У понеділок, десятого червня, близько п'ятої ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про масштабну пожежу на території одного з підприємств у Ромнах. На місце надзвичайної події прибули місцеві рятувальники, а також співробітники Де Ес Ен Ес з обласного центру. Загалом вісімдесят шість чоловік особового складу та двадцять одна одиниця спецтехніки. Маємо коментар речника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області Олега Стрілки станом на чотирнадцяту годину.
Дана пожежа виникла в двохповерховому цеху. Будівля була заповнена легкозаймистими та горючими матеріалами, і як результат вогонь дуже швидко поширився, та й саме пожежне навантаження надзвичайно високе. До ліквідації займання одразу прибули місцеві підрозділи, а також співробітники Де Ес Ен Ес з обласного центру. Пожежу, попри всі складності, вдалося відносно швидко локалізувати. Загрози перекидання подальшого вогню на сусідні будівлі на даний момент немає. Е, проводиться максимально всі заходи для того, аби ліквідувати займання. Для цього використовуються і автопідіймачі, і автодрабини, також безпосередньо всередині цеху, там, де не можуть повноцінно працювати наші рятувальники, там проводиться також гасіння пожежі. Для цього використовують роботи-, роботизовану систему пожежогасіння. Роботи тривають, ситуація повністю контрольована.
Постраждалих та загиблих на пожежі немає. Вогонь знищив приміщення, виробниче устаткування, матеріали для виробництва, готову продукцію, речі побутового вжитку. Причину пожежі встановлюють фахівці.